Кажуть, що сильні чоловіки не плачуть, що якщо ти фермер, ти маєш дбати про врожай, худобу і податки, але не про те, що робиться у твоєму серці. Особливо, якщо тебе вже колись зрадили. Бо любов – це ризик, а ризики краще залишити полю, а не почуттям. Тарас Бондаренко був саме таким. Суворий, мовчазний, справедливий, але закритий. Він жив за чітким планом: світанок, робота, тиша. А любов? Вона залишилася десь у минулому разом із шрамами. Але знаєш, що найнебезпечніше? Не бурі і не хижаки. Найнебезпечніше – це одна людина, яка входить у твоє життя тоді, коли ти найменше цього чекаєш, і ламає всі внутрішні стіни одним поглядом. Вона не обіцяє рай, не просить довіри. Вона просто приходить, коли все сиплеться, і діє, без пафосу, без зайвих слів. І саме така дівчина, звичайна ветеринарка, стала каталізатором змін у чоловікові, якого вже всі вважали втраченою справою. Ця історія не про випадкову зустріч. Це про другий шанс, який життя дає не через романтику, а через кризу. Коли теля не може народитись, коли злодії пробираються в хлів, коли дощ змішується зі сльозами. Саме в цій миті народжується справжній зв'язок, без фільтрів, без сценаріїв. Бо, як не парадоксально, справжня любов не приходить на весілля, вона приходить у грязюку, у страх, у реальність. Хочеш знати, як одна дівчина змінила долю чоловіка, що забув, як це довіряти? Тоді слухай уважно, бо ця історія не просто про кохання, вона про тебе, про нас усіх, хто колись закривався, але ще чекає, що хтось постукає в серце. Тарас Бондаренко – людина, що збудувала своє життя власними руками. Йому 42, і кожен ранок він зустрічає першим на фермі три серця. Холодна вода, гарячий чай у глиняному кухлі й тиша, яку ніхто не порушує – ось його звична картина світанку. Він не потребує будильника, бо самотність розбуджує вчасно. Ззовні він – авторитет, хазяїн, справжній господар. Але всередині той чоловік, який давно не дозволяє собі навіть згадати, що таке любов. Після того, як Оксана залишила його 3 роки тому, Тарас зачинив серце на кілька замків, не через злість, через біль. У його світі, де землю треба орати, худобу годувати, а люди покладатися на твою силу, почуття здавались розкішшю. І скільки ще таких Тарасів серед нас? Тих, хто ховається за працею, щоб не стикатися з пустотою.
Але пустота не зникає. Вона просто змінює обличчя, стає мовчанням, вечірньою самотою або спогадом, що болить уночі. Ферма жила й далі. Тарас організовував усе чітко: коли доїти корів, коли годувати телят, коли об'їжджати поля. Робітники його поважали, сусіди заздрили, а кооперативи рахувалися. Та ніхто не бачив його очей, коли він залишався сам у дерев'яній хатині. Тиша ставала дзвоном у вухах. Вітер, що колись освіжав душу, тепер тільки нагадував про порожнечу. І навіть стара світлина з весілля, що стояла в шухляді, боліла більше, ніж рана. Самотність, яка колись була його опорою, стала тінню. І найцікавіше, життя завжди знає, коли настав час змін. Воно підкидає випробування не там, де ми їх чекаємо, а там, де вже звикли до стабільності. Усе виглядало, як завжди: світанок, чай, тиша. Але Тарас і гадки не мав, що дуже скоро його життя зміниться. І почнеться все з однієї несподіваної тривоги. І корови на ім'я Зірка. Усе почалося з тривожного мукання. Тарас саме завершував перевірку кормів, коли почув незвичний звук із хліва. У повітрі було щось інше, не просто шум худоби, а крик про допомогу. Коли він зайшов, серце стиснулось. Зірка, його найкраща корова, та сама, що давала молоко, як три інші разом, лежала на боці, важко дихаючи. Її очі були зболені. І Тарас, який ніколи не панікував, уперше відчув, що ситуація може вийти з-під контролю. Він одразу подзвонив Івану, місцевому ветеринару, що не раз допомагав йому в складних випадках. Але відповідь була холодним душем. Іван поїхав на конференцію до Львова. Повернеться лише за 2 дні. Для Зірки це було занадто пізно. Отелення вже почалося, але неправильно, це видно було навіть без спеціальної освіти. Вона корчилась, намагаючись народити, та щось ішло не так. І Тарас, попри весь свій досвід, розумів – сам не впорається. Коли небезпека входить у твоє подвір'я, вона не питає, чи ти готовий. Вона просто ставить перед фактом. І тоді вся твоя сила, вся звична впевненість здається пилом. Тарас ходив туди-сюди, шукаючи варіанти, телефонував у сусідні села, питав, просив, але ніхто не міг приїхати достатньо швидко. Години йшли. Ситуація погіршувалась. У якийсь момент він сів просто на підлогу хліва, поряд із Зіркою, і прошепотів: «Тримайся, дівчинко. Ми щось придумаємо». Саме в такі моменти життя підкидає несподівані рішення. Тарас згадав, як кілька днів тому Йосип, його старший помічник, згадував про якусь молоденьку ветеринарку, що недавно переїхала в село й шукає роботу.
Він тоді відмахнувся, мовляв, не час для експериментів. Але зараз час не вибирав. Іноді життя змушує тебе довіритися тим, кого ти не знаєш. І саме такий момент настав. Бо допомога мала приїхати у зовсім іншій формі, ніж він звик. Коли все здається втраченим, рішення часто приходить звідти, звідки найменше чекаєш. Саме так було того ранку. Тарас стояв біля воріт хліва, тримаючи телефон у руці, ніби очікуючи на диво. І тут підійшов Йосип, його найнадійніший помічник, сивочолий, спокійний, із тими глибокими очима, в яких ховалася мудрість землі. «Пане Тарасе», – сказав він, – «є одна дівчина, Ізабела, з родини Гнатюків. Недавно закінчила ветеринарний. Вона шукає першу практику. Може, варто спробувати?» Тарас нахмурив брови. Молоденька, без досвіду, в такій ситуації. Але в нього не було вибору. Іноді життя вимагає від тебе не ідеального варіанту, а єдиного доступного. Якщо в неї є серце і знання, цього може вистачити, додав Йосип. Його голос був спокійний, без тиску, але з тією внутрішньою силою, яку мають люди, що не звикли до паніки. У тієї дівчини, мовляв, руки з правильного місця, а очі світяться турботою. І це, як виявляється, буває важливішим за дипломи. Тарас зітхнув і набрав номер, що Йосип швидко продиктував. У душі він очікував сумніву, непевності, голосу, що тремтить. Але натомість почув упевнене. «Гнатюк Ізабела, слухаю. Що сталося з коровою?» Її тон був ненав'язливо зухвалим, а професійним. Вона не просила деталей, вона ставила точні питання, ніби вже бачила ситуацію. Через 3 хвилини розмови вона сказала: «Я буду у вас за півгодини. Підготуйте чисте місце і воду». Це був не просто голос, це був перший ковток надії. Ізабела Гнатюк мала бути кимось зовсім іншим, ніж Тарас уявляв. І, можливо, не тільки як ветеринар. Іноді Бог приводить у твоє життя людей у момент, коли ти не просив про це, але саме тоді, коли ти цього найбільше потребуєш. І поки Тарас готував хлів, він ще не усвідомлював, що вперше за довгий час чекає на чийсь прихід не зі страхом, а з тихою довірою. І ця довіра була першим кроком до змін, які вже крокували до нього навпростець. Було близько 5-ї ранку, коли за поворотом ледь чутно загуркотів старенький «Жигуль». Фари ковзнули по стінах хліва, і з машини швидко вийшла молода жінка у темно-зеленій куртці, з валізкою в руках і поглядом, що одразу перехоплював увагу.
Ізабела Гнатюк не гаяла часу на формальності. Вона привіталась із Йосипом, кивнула Тарасу, оцінила ситуацію в кілька секунд і вже через мить мила руки біля цебра з водою. В її рухах не було сумніву, тільки рішучість. А це на фермі відчувається одразу. Тарас, що ще недавно сумнівався в її здатностях, стояв осторонь, мовчки спостерігаючи. Вона говорила з коровою м'яко, з ніжністю, ніби знала її все життя. «Зірко, ми з тобою справимось», – промовила, і навіть тварина, здавалося, трохи заспокоїлась. І тут Тарас уперше за довгий час відчув – він довіряє. Це була не просто ветеринарка, це була жінка, яка знала свою справу, не з книжок, а з серця. І ця впевненість була рідкісною, як стигла малина в січні. Ізабела працювала без поспіху, але без зупинок. Вона швидко діагностувала, що теля неправильно лежить, і обережно розвернула його руками. Все це без істерик, без надмірного шуму. Її голос був чітким, очі зосередженими, а кожен рух – точним. Навіть Йосип, що бачив не одне отелення, вражено хитав головою. Тарас і сам не вірив, як ця молода дівчина змогла взяти ситуацію під контроль краще за будь-якого досвідченого спеціаліста. І не тільки взяла, вона ще й вселила спокій у всіх навколо. Коли після 40 хвилин у хліві залунало перше блеяння новонародженого теляти, усі мовчали. Це була перемога. І не просто ветеринарна, це була перемога віри у молодість, у новий підхід, у несподівані рішення. Ізабела ніжно огорнула телятко тканиною, а зірка, змучена, але жива, лягла спокійно, ніби дякувала. Тарас стояв мовчки. Він не сказав нічого, але всередині нього вже почалося щось нове. І хоча він сам того ще не розумів, ця подія тільки відкривала двері до значно глибшого зв'язку. Хлів наповнився теплом. І не тільки від свіжонародженого телятка, а й від тієї енергії, яку принесла з собою Ізабела. Вона не просто врятувала зірку, вона показала, як виглядає справжня майстерність, коли вона поєднується з турботою. За цей короткий час, поки вона вправно працювала, атмосфера змінилась. Хвилювання перетворилося на подив, напруга – на полегшення. Навіть сам Тарас, звиклий тримати все під контролем, відчув щось схоже на вдячність, яку не висловлюють словами, а тільки поглядом. Коли теля вже лежало на сіні, а зірка почала дихати рівніше, один з наймолодших працівників Микола прошепотів Йосипові: «Та вона ж наче справжня чарівниця». Йосип тільки посміхнувся. І справді, Ізабела не виглядала як типовий фельдшер. У її жестах було щось більше – відданість. Та сама, що рідко зустрічається у світі, де всі кудись поспішають і рідко зупиняються, аби просто зробити щось добре.
Вона прийшла не задля заробітку, а щоб допомогти. І це відчувалося всім тілом. Тарас підійшов і вперше заговорив не як начальник, а як людина. «Дякую». Його голос був не голосний, але важкий, ніби за кожним словом стояли роки самотності, втоми й внутрішнього опору. Ізабела тільки кивнула. Вона знала, що щойно змінила щось не тільки в цій стайні, а й у цьому чоловікові. І хоча вона прийшла лише як тимчасова помічниця, її присутність почала вкорінюватись, як перші паростки на весняному полі. І хтось із хлопців сказав уголос: «Мабуть, пора наймати її постійно». У цей момент у голові Тараса щось клацнуло. Не бізнесом єдиним живе фермер. Усе, що він будував роками, поле, техніка, стайні, раптом видалося неповним. Бо ферма – це не тільки тварини, це люди. А ще тепло, що з'являється, коли ти дозволяєш комусь увійти у свій світ. І він вперше за довгий час задумався: а що, як ця дівчина прийшла сюди не випадково? Бо, здається, доля тільки почала плести новий вузлик між ними. Наступного ранку, коли роса ще блищала на вівсі, Тарас уже стояв біля ганку з чашкою кави в руці, вдивляючись у дорогу. Ізабела прийшла, як обіцяла, щоби перевірити зірку й телятко. Вона не поспішала, не демонструвала зверхності, просто робила свою справу так, ніби робить це все життя. І саме в цій простоті була її сила. Після огляду, коли вони лишилися наодинці біля старого горіха, Тарас нарешті сказав те, що крутилося в нього на язиці з вчорашнього вечора. «Я хочу, щоб ви залишилися. Працювали тут. Назавжди». Ізабела мовчала. Не тому, що вагалась, а тому, що відчула. Це не просто пропозиція роботи. У голосі Тараса було більше запрошення стати частиною чогось більшого. Бути не лише ветеринаркою, а й тією присутністю, що змінює все навколо. І хоча жоден з них не вимовив вголос слова «більше, ніж робота», обидвоє це відчули. Тарас не був майстром компліментів, він говорив скупими фразами. Але коли чоловік такого типу запрошує залишитися, це знак довіри, що важить більше за будь-який контракт. Він говорив про зарплатню, умови, житло на фермі. Все логічно, сухо, по-діловому. Але Ізабела слухала зовсім інше. Вона бачила, як він вперше за довгий час намагається зробити крок назустріч іншій людині. І це був не бізнес, це був міст. Міст із його замкненого світу до чогось нового, теплого. У її очах майнула усмішка. «Я залишусь», – відповіла вона просто. І в цьому «залишусь» звучало не тільки професійне рішення. Це був вибір довіри. Після цього дня щось на фермі змінилося, наче повітря стало м'якшим, наче сонце світило трохи інакше, навіть коні вели себе спокійніше.
Тарас почав спостерігати за Ізабелою частіше, ніж за погодою. Але ж ферма – це не місце для романтики, чи не так? А життя, як завжди, знає краще. Бо справжні випробування не закінчуються на отеленні. Вони починаються, коли над фермою нависає гроза, а під покривалом дощу ховається щось значно тривожніше. Буря прийшла раптово, з глухим гуркотом неба, що роздиралося над головою, і вітром, який гнав хвилі дощу по подвір'ю. Усі працівники вже були в укритті, коли до будинку Тараса постукали. Стук був тривожним, уривчастим. Він відчинив, на порозі стояла Ізабела, до нитки мокра, в очах страх, на щоках сльози, змішані з дощем. Вони в хліві. Я бачила тіні. Хтось намагається викрасти телят», промовила вона тремтячи, і Тарас не став питати, просто взяв ліхтар і рушив за нею. У хліві справді хтось був. Двоє чоловіків намагались вивести молодняк, але коли Тарас з'явився, високий, рішучий, із кулаками, що могли зламати дуба, вони зникли так само швидко, як і прийшли. Він зачинив ворота, перевірив усе і лише тоді обернувся до Ізабели. Вона стояла, вся в грязюці, плечі опущені, губи посинілі. І тоді вперше за роки Тарас не думав, що скажуть люди. Він просто підійшов, зняв свою куртку, накинув їй на плечі й обійняв. Мовчки, без слів. Той обійм був не романтичним, а рятівним, як старе дерево, що закриває від бурі. У цьому жесті не було пристрасті, тільки тепло. Тарас відчував, як серце, яке довгі роки було бронзовою кулею, раптом почало розмерзатись. Бо іноді ти не усвідомлюєш, наскільки самотній, поки хтось не торкнеться тебе по-справжньому. Ізабела не говорила ні слова. Але в її тілі, що тремтіло в його обіймах, було більше довіри, ніж у тисячі речень. А він вперше дозволив собі бути не господарем, а людиною. Коли вони повернулися до хати, мокрі, змучені, але цілі, між ними вже щось змінилося. Це не було кохання з фільму. Це було щось глибше, як дощ, що змочує землю після довгої посухи. І хоча наступного дня все знову буде як завжди: годування, перевірки, робота, між поглядами вже блиматиме щось нове. А працівники ферми, як люди спостережливі, помітять це першими. І як тільки ранок прийде, один з них навіть пожартує. Наступного ранку, коли сонце тільки починало торкатись верхівок дерев, ферма вже гомоніла. Микола з Йосипом лагодили загорожу після бурі, а дівчата з кухні приносили свіжий сир. Усе було як завжди. Майже. Бо коли Тарас з'явився на подвір'ї, усміхнений, поголений, навіть у чистій сорочці, всі здивовано переглянулися. «Наш пан Тарас і усміхається? Що ж то сталося?» – пожартував старий Йосип, і всі зареготали.
Але за сміхом ховалося щось більше – полегшення. Бо коли керівник світиться щастям, щасливо працює вся команда. Ізабела йшла позаду нього, тримаючи кошик з ліками і рушником. Вона не ховалася, але й не виставляла себе на показ. Просто була. І цього бути вистачало, щоб уся ферма відчула нову енергію. Навіть худоба вела себе спокійніше. Пси не гавкали, кішка, зазвичай дика, крутилась біля Ізабели, ніби давно її знала. Так працює атмосфера, коли в оселі є любов, хоч і не вимовлена. Вона проникає в деталі, у тембр голосу, у ходу, в те, як ти тримаєш чашку або дивишся на людей. Тарас ніби скинув із себе важку ковдру мовчазності. Його стало більше всюди – на полі, серед людей, у розмовах. Він почав запитувати, як почуваються працівники, пригадував імена їхніх дітей, дарував жарти, хоч іще не сміливо. Здавалося, ніби в ньому розцвів якийсь давно забутий сад, той, що роками лежав під товщею снігу. І хоча жодного «я закоханий» він не казав, усім було ясно – його серце вже давно більше не належить лише землі. Йосип, спостерігаючи за всім цим із-за хліва, лише хитав головою. А ми ж думали, що його ніщо вже не розтопить. Але життя завжди тримає в рукаві несподіванку. Іноді достатньо, щоб одна людина увійшла у твій світ. Не гучно, не з грюканням, а тихо, з валізкою в руці і турботою в серці. І ось уся ферма вже інша. Та хіба це кінець історії? Бо там, де душа прокидається, починається найцікавіше. На кухні під час обіду гамір стояв добрий. Хтось нарізав хліб, інші ділилися новинами з райцентру, а наймолодші працівники вже по черзі шепотіли. Бачив, як він на неї дивився. Та він навіть двері перед нею відкрив. Наш пан Тарас, та він же, бувало, з нами тижнями слова не казав. Реготали. Але це не був глузування, це була радість. Така проста, народна, як перша полуниця в травні, солодка і бажана. Бо всі бачили, він став іншим, м'якшим, живим. Зміни не залишилися лише зовнішніми. Тарас почав думати інакше. Там, де раніше були лише розрахунки, тепер з'явилася інтуїція. Він частіше радився з командою, прислухався до порад. Вперше за багато років він заговорив про те, щоб інвестувати в нову ветклініку на базі ферми, і запропонував Ізабелі очолити проект. Його слова лунали впевнено, але м'яко, ніби він не просто роздає завдання, а творить майбутнє разом. Це вже не був одинокий вовк. Це був чоловік, що навчився знову довіряти.
Вечорами Тарас почав затримуватись біля старого сараю довше, ніж зазвичай. Просто дивився, як Ізабела читає щось біля лампи або спілкується з тваринами. Його погляд став іншим, не суворим, а теплим. Він не поспішав, не вимагав, просто був поруч. І саме це бути поруч було головною зміною. Для чоловіка, який роками будував своє життя на контролі, це був справжній прорив. І хоча ні він, ні вона ще нічого не називали словами, усе вже було ясно навіть без пояснень. І команда ферми це відчувала. Вони почали працювати з більшим запалом, жартувати більше, сваритися менше. Бо коли серце керівника в гармонії, вся система дихає легше. Та якщо ви думаєте, що це вже щасливий кінець, то ще зарано зітхати. Бо життя на фермі як природа. Сезон за сезоном, бурі й сонце, непередбачувані дощі. І саме в момент, коли здається, що все стало на свої місця, з'являється новий виклик. І ця історія лише починає розкривати свій справжній зміст. Тепер скажи чесно, як давно ти дозволяв собі відчути по-справжньому, не просто жити за графіком, не просто виконувати обов'язки, а зупинитися, подивитися навколо і запитати, а де в цьому всьому я? Бо іноді ми так захоплюємося контролем, що забуваємо, справжнє життя не в розпорядку дня, а в тому, хто поруч, коли небо тріскається на частини. Тарас не шукав кохання, він його не планував, і саме тому воно знайшло його тоді, коли серце було напівпорожнє, але ще тепле. Можливо, це знак і для тебе, що настав час трохи послабити захист, дозволити собі не знати відповідей, не тримати все під контролем, а просто бути відкритим, справжнім. Бо, зрештою, хто ти без тих, хто поруч, без тих, хто торкається не тіла, а душі? Тож подивися на своє життя зараз, чи є там місце для когось нового, а якщо вже є хтось, чи не пора подякувати за це і цінувати глибше? Можливо, настав час зробити крок, написати повідомлення, обійняти без приводу, сказати «я довіряю». Адже саме з цього все й починається. Якщо ця історія змусила тебе задуматися, підпишись на канал і натисни дзвіночок, бо це не остання історія, що торкнеться твого серця. І в кожній наступній ти, можливо, знайдеш ще більше відповідей. А поки напиши в коментарях, чи віриш ти, що кохання здатне змінити навіть найзачиненіше серце?